Майстерня Ремонт тисяча один вітає вас на своєму YouTube каналі. На ремонті Samsung M дві тисячі сімдесят з дефектом друку. Аркуші паперу після проходження через Б Ф П мають полоси. Рельєфні відбитки з тильного боку аркуша вказують на проблеми з вузлом термозакріплення. Вузол вже дістав, будемо розбиратися з ним. Як бачимо, дефект з аркуша співпадає із пошкодженнями тефлонового вала. В цьому місці знаходяться датчик температури та запобіжник від перегрівання. Щоб до них дістатися, необхідно зняти кришку. З одного боку вона тримається на защіпках. Їх необхідно обережно піддіти. Під кришкою запобіжник та датчик температури. Дістаємо запобіжник. Як бачимо, він терся об тефлоновий вал, а такого не повинно було бути. Поглянемо на датчик температури. Він протерся до контактів. Досвід підказує, що не все так очевидно, необхідно розділити вузол на половинки. Вони тримаються на пружинах. Видно навіть без замірів, що частина корпуса деформувалася. Також маємо зношені втулки тефлонового вала. Підсумую. Вузол термозакріплення відпрацював трішки більше п'ятдесяти тисяч аркушів. Під заміну тефлон, втулки, частина корпуса, датчик температури. На гумовий вал та його втулки вже не бачу сенсу й дивитися. По факту потрібно ставити новий вузол термозакріплення. А ось зараз виникає найскладніше питання. Якщо додати сюди стан сканера, картриджа і необхідність замінити ролик захвата паперу, то може краще придбати новий пристрій? Це питання вже буде вирішувати сам замовник. На цьому дякую за увагу, усім мирного неба.